Як не тривожитися і не лякатися? Роздуми над Словом Божим на спомин усіх померлих вірних. У той час Ісус сказав своїм учням: Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Тома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель. Про що найчастіше тривожишся у своєму житті? Будь-що трапиться, і ти втрачаєш відчуття спокою, контролю над певною ситуацією, і тут же впадаєш у відчай, в паніку. Помічали, що відбувається з батьками, коли їхні діти пізно повертаються додому? Як дорослі реагують на таку просту буденну ситуацію? Телефон розривається від дзвінків, а якщо ще й розрядився, то взагалі інфаркт. Що трапилося? Ти не володієш ситуацією, не можеш проконтролювати. І це злить, пригнічує, бентежить. Батьки мають потребу знати, що з тобою. З нинішніми технологіями це вже давно не проблема. Контроль здійснюється навіть на континентальному рівні. Цікаво, як люди справлялися ще 200 років тому, 15 років тому. Це один із прикладів, а їх насправді безліч. Звісно, сучасний технічний прогрес відкрив перед нами колосальні можливості, але дещо ми таки втратили. Що саме? Ісус каже: «Вірте в Бога і в мене вірте». Що сталося з нашою вірою? Ми нікому не віримо, нікому не довіряємо. Своїх дітей ми не можемо відпустити від себе, бо не довіряємо їм. Як же ж вони без нас у цьому непередбачуваному світі?
А тепер задумаємось, як Бог із Його можливостями тримає руку своєї благодаті над нашим життям. Будь-яка ситуація, найдрібніші вчинки, ми нічого не можемо приховати від Нього. І при цьому Він не втручається в наше життя без нашого дозволу. Не тривожся, май віру. Не тривожся за свій день, за своє майбутнє, за своїх дітей. Май довіру і віру в Бога. В Його серці є місце для кожного з нас, якими б ми не були грішними. То я знову прийду і візьму вас до себе. Я знову згрішив, кажете ви собі. А Ісус відповідає: я знову прийду, я прощаю тобі твої гріхи. Він не тільки прийде, але й візьме тебе під свою опіку, скерує на правильний шлях, покаже дорогу, якою ти зможеш піти, відкриє правду і подарує нове життя в радості, щасті, у своєму домі любові. Я є дорога і правда, і життя. Що нам потрібно зробити для цього? Спрямувати своє життя у потрібне русло, перестати контролювати все навколо себе, почати довіряти Богу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.